Я ж пам'ятаю той час, коли він у 1998 році приїхав до нас у Бучу в сандаликах на босу ногу. А це на сьогоднішній день сама багата людина нашого району. За рахунок чого? За рахунок скромної заробітної плати як посадовця? Чи за рахунок продажу тих ресурсів громади?
Це ви про кого ви зараз кажете?
А?
Про кого ви зараз кажете?
Ну, про нашого героя Бучі, великого господарника пана Федорука.
А він колишній член партії регіонів, так?
Так, він колишній член партії «Наша Україна». Ні, спочатку він був у партії регіонів до 2002 року. Після того, коли відбулася помаранчева революція, він перефарбувався, я викинув свій партійний квиток і одразу став членом партії «Наша Україна». А потім, коли партія регіонів знову прийшла до влади у 2010 році, він не те, що став, поновив <laughs> свою партійну, так як можна сказати, приналежність до партії регіонів, а очолював партію регіонів у нас в Бучі.
Ми з вами розмовляли за кадром про внутрішніх окупантів. Розкажіть, хто такі внутрішні окупанти?
Внутрішні окупанти – це місцева влада, яка з перевищенням своїх повноважень або через певні корупційні схеми розпоряджається ресурсами громади, зокрема національним багатством України і національним багатством і багатством громади, це нашою святою землею.
І як це допомагає ворогу?
Ну, фактично йде окупація наших земель в юридичній площині правового поля. Тобто без бойових дій йде окупація. Оформленням землі на колаборантів або на інших пройдисвітів і аферистів. Як земель лісового фонду, так і земель сільськогосподарського призначення. Тобто існує чимало схем, на які правоохоронні органи закривають очі або й безпосередньо беруть участь у цьому всьому, всіх цих схемах.
Розкажіть ще ваші думки, ми про це говорили просто за кадром, що пов'язані з вступом до ЄС, до НАТО і таке інше. Що саме послаблює нашу державу?
Саме головний фактор – це корупція. Ви думаєте, <clears throat> чому нас не беруть і не брали в Європу, чому нас не брали в НАТО? Тому що Європа і НАТО ставили. Люди добрі, ви от проситесь до нас. Припиніть оту корупцію, знищіть її. Не хоче влада, ви розумієте? Тобто їх це влаштовує. Тому що таке корупція? Це тіньова економіка, це тіньовий бюджет. За рахунок чого влада живе, а народ простий просто виживає. Це така аксіома. Корупція в першу чергу вигідна і цьому агресору Росії. Тому що якби Україна жила так, як, наприклад, Польща, ось, звісно, що всі знайомі, родичі, які перебувають в Росії, вони б це також брали б за приклад, от чому от ми живемо так погано, а чому от в країні так живуть добре. Можливо, нам потрібно щось міняти. Тому то корупція їм в Україні вигідна, і вони роблять все, щоб ця корупція у нас існувала до кінця. І як наслідок цього, от, у нас корупція, нас не взяли в Європу, нас не взяли в НАТО, тому то ми і маємо цю агресію. Оце наслідок діяльності нашої влади і держави в цілому.
А що таке патріотизм, скажіть, як би ви сформулювали?
Патріотизм. Патріотизм <laughs> це в першу чергу, коли патріотизм. Не знаю, як сформулювати. Людина просто має свою думку, позицію, відстоює її. Бореться не за свої там шкурні власні інтереси, а за інтереси суспільства, громади, де ти проживаєш. Я це так розумію.
Тобто корумповані чиновники, вони, як би так сказати, тимчасові на цій землі. Вони тут використовують цю землю як ресурс просто. Я б хотіла, щоб ви це висловились про це.
<clears throat> Да, саме якраз чиновники, ті посадові особи, від яких залежить <clears throat> сьогодення і майбутнє пересічного громадянина, вони перебувають і живуть в зовсім іншому світі. Тому що вони є розпорядниками всіх ресурсів і майна громади. Як вони їм розпоряджаються, ну, ми всі це чудово бачимо. Просто я вам навів це на прикладі нашої Бучі. А повірте, так воно відбувається в межах всієї України.
Якою має бути Україна після нашої перемоги? Дивіться, Юрій Єрмолаєв, ваш товариш, багато інших чудових хлопців та жінок з Бучі загинули. І зараз на фронті люди гинуть. Ну, звісно, не за те, щоб Україна лишалася от такою слабкою державою, адже корупція робить її слабкою, так?
Саме корупція робить її слабкою, це однозначно.
І якою має бути наша держава після перемоги? Які свої помилки треба врахувати та виправити українцям?
Винищити корупцію з України. Це саме головне з державних органів влади, починаючи як на місцевому рівні, так і центрального апарату держави. Корупція у нас тотальна, повірте мені, тотальна. Тому то Європа нас і не визнає. Чому вони нам не давали раніше зброю? Чому вони нас... Ну, що вони знають, що таке корупція? Сьогодні дай це, завтра воно продадуть його і віддадуть тим же оркам. Ну.
А як ви оцінюєте той факт, що пан Федорук, якого ви потужно критикуєте, він ніби навіть героєм якимось зараз вважається? Дуже багато інтерв'ю він різних надав засобам масової інформації, розповідає про свій героїзм, як в нього будинок нібито спалений, це так само йому додає популярності. Як би ви оцінили його внесок в звільнення Бучі та порятунок місцевих мешканців під час окупації, його дії?
Ой, Господи, я не знаю, за цим питанням ви просто смієтесь чи знущаєтесь наді мною. В чому його героїзм заключається?
Але ж його нагородили, здається, відзначили.
Так нагородили і відзначили його тільки тому, щоб штучно зліпити з нього героя. І тільки тому, що він є, знову ж таки, халуєм зараз у нової влади, у зеленої влади. Тобто у нього є великі покровителі, зокрема, це депутат нашого округу Василевська Смаглюк, Дубінський, господі, вони йому вже так як організували, розпіарили його на рівні президента, тобто президент уже в нього друг, тобто штучно зліпили з нього героя. В чому його заключається героїзм? Ну я не можу второпати, люди добрі, що це таке? Коли він не виконував свої обов'язки з евакуації мирного населення, у нього був для цього весь час, з 24 по 3 березня, коли Буча ще не була окупована. Чому воно не його ніде ніхто не бачив?